Доброго дня! Сьогодні обговоримо особливості роботи у двадцять п'ятому році за пакетом стаціонарної паліативної медичної допомоги. Нормативно-правове забезпечення роботи за пакетами паліативної допомоги ви бачите на слайді. За потреби зможете детально ознайомитись. Нагадаємо, що ми маємо актуальний лист роз'яснення від двадцять першого січня двадцять п'ятого року щодо роботи за пакетами паліативної медичної допомоги. Перейдемо до наказу МОЗ тринадцять нуль вісім про удосконалення організації надання паліативної допомоги в Україні. У нас відбулися зміни в даному наказі саме в частині критеріїв визначення пацієнта дорослого віку, що потребує паліативної допомоги. Звертаємо вашу увагу, що наразі додаток два до порядку надання паліативної допомоги в Україні має відповідний вигляд, де можна знайти згруповані захворювання, шкали, за якими має бути оцінений пацієнт, а також клінічні ознаки або функціональні стани пацієнта. Їх має бути не менше п'яти у пацієнта для того, щоб він відповідав саме пацієнту, що потребує надання паліативної допомоги. Зазначимо, що вимоги щодо забезпечення оцінювання стану пацієнта та рівня важкості фізичних та когнітивних обмежень, саме оцінка за шкалами, було внесено у специфікацію двадцять третього пакету у двадцять п'ятому році. Перейдемо до принципів оплати послуг за пакетом. Вони у нас кардинально змінилися в порівнянні з двадцять четвертим роком. Якщо в минулому році ми мали оплату за день перебування пацієнта в стаціонарі, і для того, щоб послуга була оплачена, ем, відповідно, тривалість лікування мала бути не менше п'яти днів, то у двадцять п'ятому році ми маємо оплату як ставка за пролікований випадок, яка становить вісім тисяч сімсот тридцять п'ять гривень за надання паліативної допомоги у стаціонарі. Звичайно, до ставки на пролікований випадок були запроваджені певні коригуючі коефіцієнти відповідно до послуги і до стану пацієнта. Підстави для надання послуги залишаються незмінними. За двадцять третім пакетом послуга надається стаціонарно за направленням лікаря з надання первинної медичної допомоги, за направленням лікуючого лікаря або лікаря мобільної паліативної служби. Також можливе переведення пацієнта з іншого закладу охорони здоров'я або клінічного підрозділу, тобто відділення лікувального закладу. Перейдемо до послуг та коригуючих коефіцієнтів, які будуть застосовуватися до двадцять третього пакету, саме до пролікованих випадків цього пакету у двадцять п'ятому році. Е, варто зазначити, що саме в цьому році ми побачили, е, вперше було розділення, е, контрактування даного пакету на основні та додаткові умови, і, відповідно, послуги пакету теж було розподілено на основні та додаткові умови. Отже, що стосується основних умов надання, це послуги пі ай чотири, пі ай п'ять та пі ай шість, це пацієнти шістдесят п'ять плюс. Заклад, який контрактувався на основні та додаткові умови надання за цим пакетом, він зможе працювати за усіма послугами паліативної допомоги, які визначені у нас постановою п'ятнадцять нуль три. Відповідно, на сьогодні ми маємо сім послуг двадцять третього пакету, які ем, мають свої критерії віднесення пацієнта до цих послуг. Зокрема, буде аналізуватися тривалість одного пролікованого випадку в межах визначених референтних значень тривалості лікування, кількість пролікованих випадків на рік, буде аналізуватися також загальна тривалість стаціонарного лікування на рік, вік пацієнта, оцінка стану пацієнта за певними шкалами, а також залежність від механізмів та пристроїв. За умови невідповідності пролікованого випадку референтним значенням тривалості лікування, коригувальним коефіцієнтам, які застосовуються на пролікований випадок відповідно до класу та коду послуги, будуть застосовуватися додаткові понижуючі або підвищуючі коригувальні коефіцієнти за кожен день перебування пацієнта в стаціонарі та невідповідності референтним значенням тривалості лікування. Не будуть застосовуватися лише дані коефіцієнти при наданні медичних послуг пацієнтам з тяжкими е, станами, післятравматичними станами. Тобто варто зрозуміти, що навіть якщо у нас пацієнт перебуває менше, ніж референтна тривалість лікування, або більше, ми будемо отримувати все одно оплату за лікування пацієнта, однак вона буде або меншою, або більшою за пролікований випадок, це буде залежати від того, скільки пацієнт перебував у стаціонарі. Кожна послуга, вона має свої критерії, свої вимоги, зокрема і ті ж референтні значення по тривалості лікування, про які ми щойно згадували. Отже, перша послуга пі ай один – це пацієнти вісімнадцять років та більше, дорослі пацієнти, визначається мінімальна тривалість одинадцять діб, максимальна двадцять п'ять, максимальна тривалість одного пролікованого випадку, тобто одного епізоду паліативної допомоги, до шістдесяти діб. Сукупна тривалість випадків стаціонарного лікування на рік визначається до ста вісімдесяти діб. Кількість пролікованих, тобто кількість епізодів паліативної допомоги у пацієнта не більше трьох госпіталізацій на рік. І період між цими епізодами має бути, а навіть зазначається, що більше чотирнадцяти днів. Аналізуватися будуть періоди між окремими госпіталізаціями як в одному закладі, так і коли пацієнт перебуває на стаціонарному лікуванні під епізодом паліативу в різних лікувальних закладах. Отже, що стосується саме тієї референтної тривалості лікування, про яку ми згадували, що незважаючи на те, що якщо випадок не відповідає, то ми все одно будемо отримувати оплату за лікування пацієнта. Отже, в даній категорії референтною тривалістю лікування є мінімум одинадцять діб, максимум двадцять п'ять. Якщо пацієнт перебуватиме менше, ніж одинадцять діб, то за кожен день перебування будуть застосовуватись додатково коефіцієнт нуль сто тридцять п'ять.
е, відповідно, за кожен день перебування. Якщо пацієнт перебуває більше в лікувальному закладі за двадцять п'ять діб, але в межах шістдесяти, то буде також застосовуватися додатковий коефіцієнт за кожен день перебування пацієнта при тривалості вже більше, ніж максимально ті, що зазначені двадцять п'ять діб. Відповідно, послуга пі ай два – це послуга стаціонарної паліативної допомоги для пацієнтів до вісімнадцяти років, тобто для дітей. Також встановлюється вимога, мінімальна тривалість одинадцять діб, максимальна двадцять чотири доби. Звертаємо вашу увагу, що коефіцієнти для надання кожної, е, послуги відповідно до двадцять третього пакету нараховуються, е, в залежності від стану пацієнта. Наприклад, для дорослих ми маємо коефіцієнт один тридцять п'ять, який застосовується до тієї базової ставки вісім тисяч сімсот тридцять п'ять гривень, і це буде тариф на пролікований випадок. Також, що стосується дітей, один і вісім на вісім тисяч сімсот тридцять п'ять гривень ми будемо мати вартість пролікованого випадку по пацієнту до вісімнадцяти років. Наступна категорія – це пі ай три а, яка характеризує стан пацієнта більш важкий, тут немає обмежень по віку. Е, ви також бачите, що тут є дуже вагомий коефіцієнт, це сім, який буде застосований до ставки на пролікований, і що це за пацієнт, який буде віднесений саме до, е, до даної послуги. Оцінка за шкалою надання паліативної допомоги менше двадцяти відсотків, шкала пі пі ес, відповідно, має бути зафіксована, або ж наявність щонайменше одного стану з наведених. Які це стани? Це може бути стійкий вегетативний стан, апалічний синдром, який треба кодувати відповідно кодом ер сорок крапка три, залежність від апарата штучної вентиляції легень, залежність від штучного серця, залежність від інших механізмів та пристроїв, які підтримують життєдіяльність органів або систем, або ж у пацієнта, е, є тяжкі післятравматичні стани та оцінка за шкалою пі пі ес менше тридцяти відсотків. Відповідно, наявність у пацієнтів, е, даних станів фіксується супутніми діагнозами, відповідними кодами. Тяжкі післятравматичні стани, е, звертаємо вашу увагу, що коди Т дев'яносто крапка п'ять і всі інші, вони можуть бути зазначені лише у супутніх діагнозах та не можуть бути основним. Е, також є вимоги по максимальній та мінімальній тривалості лікування. Мінімальна тривалість – це шістдесят діб, максимальна тривалість – сто тридцять п'ять діб, але, е, тут не обмежують сукупну тривалість лікування на рік і, е, відповідно, не обмежується кількість епізодів.
Наступна категорія пацієнтів за двадцять третім пакетом – це категорія пі ай три бе, застосовується у випадку лікування пацієнтів з післятравматичними станами внаслідок бойових травм, і оплата відбувається за кожен день надання медичної допомоги в стаціонарі. Вік без обмежень, відповідно, і, е, коефіцієнт, який застосовується до базового, е, тарифу за пролікований випадок, це нуль тридцять чотири. Е, також тут не обмежується, е, м, період лікування пацієнта, сукупна тривалість не обмежується, і, е, медична послуга, варто зазначити, що надається та оплачується виключно із затрим-, е, дотриманням відповідних клінічних маршрутів пацієнта, які затверджуються, затверджуються Міністерством охорони здоров'я. Оцінка за шкалою надання паліативної допомоги такого пацієнта має складати менше тридцяти відсотків. Наступна категорія – це пі ай чотири, вік пацієнта більше шістдесяти п'яти років, коефіцієнт, який застосовується для оп-, для оплати один п'ятдесят чотири, вимагається оцінка за шкалою коморбідності, відповідно на рівні від один і дев'ять до сім і три, а також оцінка за шкалою Бартела або індекс Бартела, менше двадцяти п'яти балів. Е, тривалість одного пролікованого випадку однієї госпіталізації, вона також має свої, е, референтні значення від чотирнадцяти діб мінімум до тридцяти однієї доби. Е, також встановлюється вимога про не більше трьох епізодів на рік, сукупна тривалість лікування на паліативному ліжку за рік сто вісімдесят діб і перерва або період між окремими госпіталізаціями в одному або в різних закладах більше чотирнадцяти календарних діб. Наступна категорія – це, е, пі ай п'ять, послуга стаціонарного паліативного пакету. Е, вік пацієнта також більше шістдесяти п'яти років. Ви бачите, що тут до оплати більший коефіцієнт один і сім, але і стан пацієнта складніший. Відповідно, за шкалою коморбідності більше сім і чотири бала. Оцінка за шкалою Бартела менше двадцяти п'яти балів. Е, що стосується категорії послуги пі ай шість, це пацієнти, у яких є наявний тяжкий психічний розлад, але зафіксований саме кодами еф нуль нуль, еф нуль чотири. Е, вік пацієнта більше шістдесяти п'яти років. Запроваджується для оцінки такого пацієнта ще одна шкала, це шкала ем ем ес е, відповідно до якої ми зазначаємо, е, оцінений стан пацієнта у виписці зі стаціонару. Тривалість одного пролікованого випадку в межах, е, даної послуги має мінімальні референтні значення, це шістдесят діб, максимум сто тридцять п'ять діб. Також не обмежується сукупна тривалість, е, випадків лікування, в тому числі не підряд, і тривалість усіх послуг, кількість усіх послуг, що надавались протягом року, підсумовується одну. Коефіцієнт до оплати, який застосовується до базового тарифу, він теж такий значний, це шість і п'ять. Щодо алгоритму ведення Є М З в електронній системі охорони здоров'я за двадцять третім пакетом, основний електронно-медичний запис, який ми передаємо, це виписка зі стаціонару.
У нас звернення виключно за направленням, тому ми починаємо роботу з направлення, формуємо виписку та передаємо її до eHealth. Більш детально з алгоритмом ведення записів ви можете ознайомитись на даному слайді. Перейдемо до рекомендацій щодо кодування основного та додаткового діагнозів за двадцять третім пакетом. Отже, ми посилаємось на лист роз'яснення стосовно роботи за паліативними пакетами від Національної служби здоров'я України від двадцять першого січня двадцять п'ятого року. Отже, в ньому зазначено, що для потрапляння пролікованого випадку в будь-яку послугу паліативної допомоги повинен бути закодований діагноз захворювання, тобто додаток один, таблиця один, де ми маємо перелік захворювань, який може бути як основним, так і додатковим. Крім цього, запис повинен містити ознаки та показники, тобто коди функціональних станів, саме додаток один, таблиця три, які відносяться до відповідного діагнозу. Щоб зрозуміти, які функціональні стани та показники відносяться до цього захворювання, що є у пацієнта, нам також знадобиться додаток два до порядку надання паліативної допомоги, тобто критерії визначення паліативного хворого. Звертаємо вашу увагу, що також функціональні стани та показники вони теж можуть бути як основним, так і супутнім діагнозом. Однак в нас має виконуватися вимога щодо наявності коду діагнозу саме по захворюванню пацієнта, а також не менше п'яти клінічних ознак відповідно до критеріїв визначення паліативного хворого додатку два до порядку надання паліативної допомоги в Україні. Щодо кодування інтервенцій, відповідно, змін у нас не відбулось, і ми продовжуємо слідувати рекомендаціям, щоб фіксувати усі дії, наведені пацієнту, всі послуги, надані пацієнту, відповідно зазначаємо у виписці зі стаціонару. Що рекомендовано вказувати? Інтервенції з оцінки стану пацієнта, з виявлення порушених функцій, оцінку психоемоційного стану, також якщо надавалася психологічна допомога. Далі, що стосується запобіганню хронічному больовому синдрому, методи, що відповідають оцінкам хронічного больового синдрому, лікування, контроль, проведення інструментальних досліджень, лабораторних, все це рекомендовано вказувати у виписку зі стаціонару паліативного хворого. Нагадаємо, що є декілька важливих моментів в роботі за двадцять третім пакетом, на які слід звернути увагу. Нагадаємо, що наслідки не можуть бути основним діагнозом. Коди класу Ю виставляються в випадку наявності в особи, яка потребує паліативної допомоги. Рекомендовано дотримуватись правил етіології та проявів кодування хрестик-зірочка.
І в текстовому полі електронно-медичних записів, діагностичних звітів, які вкладаються у виписку зі стаціонару, потрібно вказувати результати обстежень. Чи це були діагностичні звіти, які фіксують проведення лабораторних обстежень, інструментальних обстежень. Відповідно, всі ці діагностичні звіти вони повинні містити описаний результат, що ми виявили, коли проводили дане обстеження. І нагадаємо, що анкети з оцінювання стану пацієнта за шкалами, які вказані в додатках, повинні теж бути в плані спостереження пацієнта зафіксовані. Перейдемо саме до шкал та інструментів для оцінки стану пацієнта. В листі роз'яснення від двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року було наведено рекомендації щодо того, як використовувати шкали, кодувати, як вносити їх в систему. Ми нагадаємо, що ми маємо шкали для оцінки болю, шкали та індекси для оцінки функціонального статусу пацієнта, шкала Бартел, індекс Карновського, шкала пі пі ес. Також ми маємо спеціалізовані шкали, які використовуються для оцінки станів при різних захворюваннях серцево-судинної системи, печінки, нирок та інших. Щодо правил обліку шкал в системі рекомендовано проводити оцінювання стану пацієнта та обліковувати відповідну шкалу за допомогою електронно-медичного запису спостереження або діагностичний звіт. Причому, якщо ми використовуємо фіксацію через діагностичний звіт, то є вимога в текстовому полі фіксувати назву шкали і цифрове значення з одиницями виміру. Тобто, про що йде мова? Відповідно до додатків до листа роз'яснення січня місяця ми маємо рекомендації щодо кожної шкали, як вона має бути зафіксована. Також наводиться інформація щодо тих шкал, які не мають в електронній системі охорони здоров'я кодів спостережень. Це можуть бути індекс Карновського, це може бути шкала Child-Pugh та інші. Для них наводиться приклад діагностичного звіту, через який ми фіксуємо в системі шкалу. Ми додаємо діагностичний звіт і прописуємо назву шкали і значення в балах або відсотках відповідно до того, як проводиться оцінка. Звертаємо увагу, що якщо у пацієнта наявний постійний біль, хронічний больовий синдром, і ми вказуємо це в супутніх діагнозах, відповідно, ми маємо проводити оцінку інтенсивності болю, і для цього ми використовуємо відповідні коди спостережень для фіксації значень за цими шкалами. Також нагадаємо про шкалу коморбідності, яку ви можете знайти у специфікаціях до пакету. Вона була наведена окремим додатком до специфікацій, кодується в супутні діагнози, наявні діагнози у пацієнта і відбувається оцінка за індексом відповідно. Це вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитися стосовно роботи за пакетом стаціонарної паліативної допомоги. Дякуємо за увагу.